Возвращение легенди. Ребята, легенда вертається до нас. Здрасте. Чуть місця немає.
А, а двадцять чорна є?
Сейчас я робоче місце собі настрою. Легенда магазина вертається. Ребята, скільки мільйонів доларів зароблено на цій кушетки було? Зроблено дітей, ой, то не, всяких бізнес-ідей. <laughs> Короче, вона вертається. Так як у Володимира зараз постільний режим. Мені приходиться працювати з дому. Ну я знайшов, я знайшов варіант крайній.
Будете лежать спать?
Що я работаю не з дому, но я работаю в постільному режимі. Як вам таке? Вже тисячу год ніхто його не розкладав. Вона вже забула. Звать її Марія. Знакомтесь. Це моя перша любовниця. Марія називається. Я вмію за нею ухажувати. Я пам'ятаю всі її ізгиби, кожну її пружинку. На ній лежали в одиночку, вдвоєм і навіть втроєм. Можете не вірити. Ну це реально. Факт.
Так реально. Тут ще місце є.
Ну так, Ліля, ти ж знаєш. Так. <clears throat> Зачіпаємо на нужну степень саму більшу оцю ось. Еча. Еча. Так. Ноутбук.
А як я буду полку прибирати?
Коврик.
То, то таке.
На Бобі. Мишка. Ти мене пам'ятаєш, моя кохана? Оце називається постільний режим. Ну, все, займайтеся, що, що ви кажете. Я работаю.